Виконуємо номер 107 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Скільки відсотків площі великого прямокутника, малюнок 3? Завдання перше зафарбовано. Завдання друге позначено плюсами. Завдання третє позначено мінусами. І завдання четверте позначено кружечками. Всього на малюнку розміщено 100 невеликих прямокутників, 10 рядочків по 10 стовпчиків. Завдання перше зафарбовано. Рахуємо кількість зафарбованих прямокутників. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Відсоток – це 1 сота, тому 12 прямокутників складають 12%. Завдання друге позначено плюсами. Рахуємо кількість 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Отже, позначено плюсами 16%. Завдання третє позначено мінусами. Рахуємо кількість прямокутників з мінусами. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8% площі у нас великого прямокутника позначено мінусами. І завдання останнє четверте позначено кружечками. Рахуємо кількість прямокутників. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Отже, 21% площі великого прямокутника позначено кружечками. Ми дали відповідь на питання, скільки відсотків площі великого прямокутника зафарбовано, позначено плюсами, позначено мінусами і позначено кружечками. Номер 107 виконано.